Проказа або ж лепра – це захворювання, яке законно можна вважати середньовічним. Хвороба раптово набула епідемічного характеру в середньовічній Європі на межі десятого-одинадцятого століть і так само раптово зникла як масове явище в п'ятнадцятому столітті. При цьому вона залишила яскравий відбиток у культурі середньовіччя. Мене звати Стас Дем'янчук, підписуйтесь, ставте вподобайку і погнали! Перед тим, як говорити про проказу в середньовіччі, потрібно спершу розібратись, як взагалі ця хвороба впливає на організм. Лепра передається в основному повітряно-крапельним шляхом. На відміну від інших бактерій, мікобактерії, які викликають хворобу, неможливо виростити в лабораторії. Вони можуть розмножуватись виключно в живому організмі. У тілі людини проказа вражає нерви та руйнує мієлінову оболонку аксонів нервів, що погіршує передачу сигналів. Як наслідок, у інфікованих відбувається оніміння кінцівок та втрата окремих функцій шкіри. Все інше робить наша імунна система, яка, намагаючись боротись із мікобактеріями, зумовлює запалення. Власне, імунна відповідь є причиною великої кількості симптомів прокази: плями, бляшки та гранульоми на шкірі, сліпота, безпліддя, параліч, втрата пальців чи кінцівок, спотворення обличчя хворого, так зване левове обличчя тощо. Симптоми захворювання проявляються не відразу, інколи їх поява може відбуватись через десятиліття після зараження. І так само перебіг захворювання може бути дуже стрімкий, а може бути дуже повільний. Залежно від реакції імунітету, хтось може мати найважчі симптоми та померти в молодості, а хтось може дуже довго хворіти одними тільки лепроматозними висипаннями. Одна з причин довгого інкубаційного періоду та довгої тривалості хвороби є те, що мікобактерія поділяється дуже повільно. Якщо одним бактеріям для поділу потрібно двадцять-тридцять хвилин, то мікобактерії прокази потрібно цілих два тижні. Але переживати не варто, по-перше, хвороба лікується, по-друге, дев'яносто п'ять відсотків людей мають до неї вроджений імунітет. Зараз проказа відноситься до забутих тропічних хвороб і є поширеною в бідних регіонах Африки та Азії. В середньовіччі проказа вважалась хворобою невиліковною та більш заразною. Хворих в середньовіччі було дійсно більше, так як колективний імунітет до прокази тільки формувався. Через ці причини середньовічне суспільство негативно відносилось до хворих на проказу. Але оскільки хвороба не обирала жертв по соціальному статусу, тобто хворіли і жебраки, і торговці, і королі, єдиним прихистком для них ставала церква і монастирі. Починаючи з п'ятого століття нашої ери, церковні лідери Візантії працювали над тим, щоб змінити ставлення суспільства до хворих на проказу. Її називали священною хворобою, щоб переконати людей, що ця хвороба не від гріха, а від святості. І це допомогло. Хоч і надалі від прокажених намагались триматись на відстані, до них було доволі співчутливе ставлення від населення і держави. В одній тільки Англії у період з одинадцятого по тринадцяте століття було побудовано більше триста лікарень для прокажених. Це так звані лепрозорії або ж лепрозні колонії. Лепрозоріїв у Європі було дуже багато. Це були ізольовані лікарні або комплекси житлових будівель, Як правило, обнесені високим парканом, в яких жили хворі на проказу. Такі колонії не були закинуті десь на край світу, а навпаки, розташовувались в околицях міст або містечок, щоб бути в межах досяжності до суспільства. Аналізуючи тогочасні документи та зображення, можна сказати, що хворим на проказу створювались дійсно непогані умови для життя. В лепрозоріях регулярно видавали новий одяг, прали його двічі на тиждень, непогано годували хворих, шукали для них заняття, які до вподоби, від різьблення чи вишивання до садівництва і приготування їжі. Прокаженим офіційно було дозволено торгувати своїми виробами, просити милостиню і навіть відвідувати міста чи селища, але за умови попередження про хворобу різними способами, наприклад, носити в руках дзвоник. В лепрозоріях жилось настільки непогано, що багато бідних людей намагались імітувати хворобу, щоб потрапити туди жити. В чотирнадцятому та п'ятнадцятому століттях кількість лепрозоріїв почала активно зменшуватись, і на це є кілька причин. Велика чума в чотирнадцятому столітті змістила проказу далеко на третій план. Вимушена ізоляція населених пунктів та зменшення кількості населення порушила епідемічні ланцюжки. Друга причина – поступово у населення почав вироблятися імунітет. Хворих проказою ставало в рази менше. Згодом ми поговоримо про прокаженого короля Балдуїна четвертого, відомого нам із фільму Рідлі Скотта «Царство небесне», про його життя та правління, яке супроводжувалось боротьбою із важкою формою лепри. А також розглянемо методи лікування прокази в той час. Відосики будуть виходити трошки частіше, тому що я знайшов для свого каналу домівку. Це студія «Подкаст Бюро», в якій можна записувати не тільки блоги, а й подкасти та інтерв'ю. Залишу інстаграм студії в описі. Бережіть себе, до зустрічі!